Шановні підписники, хочу вас сьогодні привітати зі святом Нового року. До Нового року залишилося усього нічого, і ви вже, мабуть, збираєтеся до того, щоб святкувати за столом і слухати виступ президента Зеленського. У свою чергу хочу сказати вам і свої слова вітань з Новим роком. Хочу почати з привітань нашим захисникам. Завдяки їм наші дома у безпеках та й увесь світ. Давайте згадаємо тих, кого сьогодні з нами нема, хто поклав своє тіло на захист України. Вічна шана героям. Ми ніколи не забудемо те, що вони зробили для нас, для світу. І ми будемо робити так, щоб вони нами пишалися і їхні жертви не були задарма. Як медичний працівник хочу вам дати такі побажання. Бажаю вам, любі друзі, підвищеного тиску вашому банківському рахунку, ожиріння вашому гаманцю. Нехай у вас буде головокружіння тільки від радості, а нервова система буде спокійна і відчувати себе в безпеці і збуджуватися тільки при виді улюблених людей. Нехай у вас все частіше йдуть мурашки по шкірі тільки від захоплення чимось прекрасним. І нехай цього прекрасного буде в вашому житті все якнайбільше. Українцям усього світу я бажаю, щоб Україна перемогла. Українцям в Україні бажаю, щоб корупція зникла, щоб ваші прибутки виросли як хмарочоси тут у нас в Канаді. Бажаю вам безпеки, миру, щоб усі були живі та здорові. Бажаю повернення героїв та героїнь додому і щоб ви завжди могли відмічати свята, та й не тільки свята, із любими вам людьми. Бажаю, щоб усі зруйновані міста відбудувалися якнайшвидше, щоб усі могли займатися улюбленою справою, бо знаю, багато кому довелося змінити професію. Усім українцям в Канаді бажаю швидкого отримання документів, на які ви сподіваєтеся. Бажаю знайти себе у цій новій країні і знайти свій шлях. Нехай те, про що ви мрієте, здійсниться. І це може побудувати нове життя тут, в Канаді, або повернутися додому. Тільки ви знаєте, що для вас буде найкраще. Також бажаю знайти багато нових друзів і розширити свою родину тут, на новій землі. Нехай ваше життя у новій країні складеться не гірше, а те й краще, ніж вдома. Усім канадійцям бажаю, щоб в наступному році до нас прийшла мудра, талановита влада, і наша держава, щоб тільки росла та розквітала. І, звісно, допомагала Україні також. Моя мрія – це щоб усі українці, як за кордоном, так і в Україні, об'єдналися, і щоб разом ми могли відновити культурну спадщину України по всьому світі. Нехай ніякі вороги ніколи не зможуть знищити нашу мову, нашу волю, нашу культуру. Дякую вам усім, хто мене підтримував у ці останні кілька місяців, коли я почала свій канал і навіть не знала, що в мене буде вже більше двох тисяч підписників, людей, яким цікаво про Канаду і які цінують україномовний контент, людей, які мають вічливість та розум, людей, які мають доброту, які вміють десь терпіти, десь промовчати про те, що десь я обмовилась, а десь щось сказала не так. Ми всі є люди. Дякую вам за те, що ви є. У двадцять п'ятому році я сподіваюся, що я зможу створювати набагато більше цікавого, корисного контенту для вас. А ви дайте мені знати, про що ви хотіли б дізнатися. Я сподіваюся, що мій контент зможе не тільки допомогти тим, хто приїхав сюди в Канаду і шукає якусь дружню пораду, але й тим, хто дивиться на мене з України, можливо, їм це підніме настрій і покаже про якісь мирні часи, мирне життя, яке, я впевнена, дуже скоро прийде і в Україну також. У мене є надія, що цей контент, я сподіваюся, також допоможе прокинути тих українців, які ще, можливо, тільки починають усвідомлювати свою культурну спадщину і допоможе їм більше чути української мови та дізнаватися про життя українців по всьому світі. Друзі, ще раз бажаю вам всім миру, безпеки, добра, любові. Нехай Бог вас всіх береже. Слава Україні! З Новим роком! І побачимося у дві тисячі двадцять п'ятому!